Всім привіт! Хочу поговорити на таку тему, як пишуть коментарі там під відео там, чи фотографією загиблих людей, і люди пишуть коментарі солодких хмаринок, нехай тепер душа її відпочиває. Зрозумійте, люди, що в Біблії пише, що душа після смерті не відпочиває, душа не спить. Ми тут можемо спати, тут можемо прокидатися, тут ми живемо. Після смерті душа, вона не спить. В Біблії пише, що є рай і є пекло. Немає ніякої хмаринки, немає ніякого деревця. Є, тому що ми за своєю природою люди, а в Біблії призначення людини, місце призначення або рай, або пекло. І все. Люди, вийдіть з ілюзії, прийдіть в реальність, читайте Біблію. Ви подивіться, що відбувається сьогодні в світі, скільки загибелі, скільки смертей, скільки випадків. Чому? Тому що люди будуються на ці всі ілюзії. Розумієте? У вас всіх є шанс успадкувати вічність з Богом, потрапити в рай, в Царство Боже. Для цього треба читати Біблію, для цього треба бути частиною християнської церкви, де щодня вивчається Боже Слово. Не вірте цим всім ілюзіям, що душа після смерті там йде в хмаринку, в рибку, в квіточку, в пташку. Немає цього всього переродження, такого немає. В нас є дух і душа. Бог нас вложив дух і душу. Розумієте? Щоб дух в нас зростав, нам треба наповнюватися Словом Божим. Щоб дух спас душу від пекла, треба бути в Слові Божому і треба виконувати Божу волю. Якщо людина за життя не вивчала Божого Слова, не була частиною церкви, вона ніякого Царства Божого не побачить. Розумієте? Тому що діла, якими жила людина, чим вона захоплювалася, вони підуть за нею. Після смерті люди потрапляють до пекла. Пекло – це в'язниця, так само, як в нас там в'язниця тимчасова. Потім, після вироку, після суду, людина відправляється на зону, чи куди там її вийде вирок, де вона має відсиджувати якийсь там термін. Так само і в духовному світі є пекло, це є в'язниця тимчасова до суду вічного. Всі люди після смерті потрапляють до пекла. Пекло – це не кінець, є ще озеро вогняне, де черв'як не вмирає, де вогонь не погасає. Це все записано у Біблії, про це Ісус Христос все розповів. Тому Треба вірити, Він є свідок вірний і істинний. Це Ісус Христос, Він сам був в пеклі і прийшов і передав апостолам своїй церкві. Казав, зробіть все можливе, щоб ніколи туди не потрапити. Тому що люди, які сьогодні знаходяться в пеклі, вони готові все на світі віддати, щоб повернутися на землю, сюди, де так багато нарікають люди, де все їм надоїло, і жити надоїло, і люди їм надоїли, і все, що достатки всі вони мають, їм надоїли. Люди, які сьогодні знаходяться в пеклі, мільярди людей в пеклі, вони готові все на світі віддати, щоб повернутися на землю і покаятися в своїх гріхах, і хоча б щось змінити. Але виходу з пекла немає. Це все правда. Біблія – це не просто казки, фантастика, це правда, це реальна історія людей, які жили до нас, які догодили Богові, які були вірними Богові, послушними Богові, і Бог їх зберігав, Бог був з ними. Розумієте? Всі фільми фантастичні, які сьогодні там є, фантастичні, містичні, це все взято з Біблії. Розумієте? А ви просто вірите в це всю брехню, яку там, вау, новий фільм вийшов, клас, треба подивитися 100%. Та це ж все ж написано в Біблії. Люди, ви обмануті реально сатаною. Сатана є в цьому світі, в фільмах, в книгах, в серіалах, в розвагах. Будь-що сатана пропонує, щоб не читати Біблію, щоб не пізнавати Бога, але ціна яка? Ваша душа. Розумієте, куди вона піде після смерті? Ісус Христос заплатив з ціною свого життя, своєї крові на хресті, щоб кожного душа, хто повірив в Ісуса Христа, хто стане Його учеником, щоб кожна душа, вона була врятована і вона не потрапила до пекла. Ісус Христос вас дуже сильно любить, і Він хоче, щоб ви стали Його учениками, щоб ви ніколи не потрапили до пекла. Використайте цей шанс на спасіння, прикличте ім'я Ісуса Христа в своє життя і отримайте вічне життя, отримайте сенс життя в цей важкий час. Господь може все змінити у вашому житті. Довіряйте Богові, і Він допоможе вам. Напишіть мені, якщо ви хочете духовно спілкуватися, у вас є питання, чи ви хотіли би примиритися з Богом. Я з радістю вам допоможу. Нехай Господь вас береже від сатани у вашому житті. Амінь.